Всі хочуть грати в якісні ігри, але іноді буває таке, що геймером стає не сама забезпечена людина, ще відома як убогий, вбогий, неімущий, злиденний, нужденний, голий, нищий, обідраний, обдертий, голодраний, голопузий. Але такі попуски без копійчини в кишені можуть користуватись дарами Стіму, відомими як вільний доступ. В цьому складі неймовірних проєктів, окрім таких перлин як Яйце і Банан, ще є безліч цікавої мішури, такої як Граплес Галоре. Гра дійсно класна, мої 88 годин просраного життя не дадуть збрехати. Ви ж теж хотіли відчути себе персонажем Атаки Титана в аніме такого і різати велетенських голих чоловіків, висячи на мотузках. Так от, цього тут нема, ну майже. В грі ви жорстко розстрілюєте інших гравців, граціозно літаючи по карті на тросах. Але оскільки я поки що найкращий в цій грі, реально, наполегливо прошу в неї не грати, бо я обіжусь. Але цей активний геймплей може втомити деяких персон. Тому якщо ви фанат медитативного клацання та створення краси, в мене є такий скарб, як Urbo Dream One. Ігровий процес, який складається з банального пересування будиночків та їх поєднання, дійсно розслабляє та налаштовує на потрібний лад. Змушує у позитивному ключі задуматись про швидкоплинність та простата про прос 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 блять, мене така містобудівнича маса не цікавить. Піду краще в Японії котів шукати. Опа, це точно те, чим я хочу займатись. Як добре, що для таких високоінтелектуалів створили таку гру, як ця. Назву навіть казати не буду, бо така гра не одна. Тут цілий збірник відборного контенту по пошуку пухнастих яйцелизів. Суть всіх цих ігор одна: це на величезному чорно-білому полотні знайти кожну із 100 шаверм. При тому, що це об'єктивно кал, чіпляє в цих іграх їх банальне різноманіття і малий час, за який можна їх пройти. Саме те, що треба після роботи. А вам, мої буби, дякую, що ви всрали свій час на це відео. А якщо вам сподобалось, будь ласка, не підписуйтесь на мене.